Вітаю! Мене звати Тетяна Тульчак, я лікар-педіатр та дитячий дерматолог. Сьогодні поговоримо про висипи у дітей. Загалом дитяча шкіра є дуже чутливою, тому мінімальний вплив чинника може спричинити сильну реакцію у неї. Найпершими висипаннями, які можуть виникнути у малюка, є висипання, що супроводжують період новонародженості. Це акне новонародженого, токсична еритема новонародженого, фізіологічне лущення, а також деякі вроджені стани, наприклад, лососовидні плямки чи монголоїдні плямки. Друге – хронічні захворювання шкіри. До прикладу, атопічний дерматит, який найчастіше зустрічається в дитячому віці. Ймовірно, з часом зростання дитини прояви атопічного дерматиту будуть зменшуватись, проте дуже важливе вчасне лікування. Третій пункт – їжа та алергія на продукти. Нові продукти в раціоні, особливо під час введення прикорму, можуть супроводжуватись кропив'янкою, тому дуже важливо вести харчовий щоденник та дотримуватись правила введення харчових алергенів у період введення прикорму. Наступний пункт – одяг і тканини. Штучні матеріали, синтетика, фліс можуть посилювати висипання дитини, загострювати атопічний дерматит, а також провокувати появу кропив'янки. Наступний пункт – дитячі інфекційні хвороби, такі як кір, краснуха чи вітряна віспа. Що робити в такому випадку? Вакцинуйте дітей заздалегідь. Часом діти шкільного та підліткового віку під час стресу чи депресії можуть мати самоушкоджуючу поведінку. Тому дуже важливо забезпечити дитині дбайливе та підтримуюче середовище і вчасно звертати увагу на поведінку дитини. Тому, батьки, якщо ви бачите підозрілі висипи на шкірі у дитини, варто вчасно звернутися, щоб отримати відповідне лікування та уникнути ускладнень.